Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо Сіталі Пранаяму. Як робиться Сіталі Пранаяма? Язик звертаємо в трубочку і вдих робимо через язик. Дуже повільний, низом живота, будто щось п'ємо. А видох носом теж повільно. Робіть це 26 раз чи 3 хвилинки. Хто не може язик в трубочку, дихаємо через рот буквою О, щоб по язику йшло повітря. Теж дуже повільно. До перемоги!